Він не має права проводити референдум, це раз. Ну, окрім того, що це перекладання відповідальності. А типу, ми всі не в курсі, що він перекладає відповідальність, да? Взагалі ми как би не в курсі цієї гри. Ну, тобто, мало того, що це буде незаконно, це раз. По-друге, не дай Бог, він якось узаконить оцей договір з Росією. Ну, це взагалі блондиниста історія. Розумієте, це треба бути ну настільки вибитим, що я не знаю, як це коментувати. Ну, тобто, треба ж думати трішки головою. Ну, ви ж в політику йдете, знаходитесь в політиці, я не знаю, що ви там робите в цій політиці. Але те, що я наблюдаю, це там, блін, манікюрний салон на виїзді. Ну, дівчатка, в тому числі хлопчик.